Вітаємо, коти й кицюньки! Katana Zero – це не просто гра. Це історія. Історія про біль, залежність, наслідки війни. Вона близька або нам, або нашим рідним. В Katana Zero поєдналися екшен, неон і глибока драма. Це історія про солдата, якого позбавили минулого, втягнули в змову і примусили знову вбивати. Геймплей. Ми граємо за Зіра, найманця із амнезією. Його завдання просте – отримав ціль, знищив її. Накази ми отримуємо від свого терапевта. Для нас головне вчасно приймати ін'єкції і виконувати завдання. При собі маємо катану і ем пе три плеєр з дуже крутою музикою, що неймовірно пасує сюжету. Загалом, навіть перезапуск місії – це добре обіграний сюжетом прикол. Це сам герой планує місії, саме тому ми робимо кільканадцять спроб і лише одна з них стає вдалою. І це логічно вписується і в сюжет, і в геймплей, і не набридає по мірі проходження гри. А після проходження рівня в голові нам потім демонструється запис із камери спостереження, як це проходилося вже фактично самим Зіро по тому плану, який ми склали. Взагалі, на змонтованому записі із камери спостереження все має вигляд просто одного ідеального прориву. Як і в Hotline Miami, смерть тут миттєва, один удар і спроба починається знову. Але, схоже, в іграх не лише це, а й візуал, кров, неон. Це одразу впадає в око. Катани бувають різні, кожна зі своїми особливостями. Зіро також використовує вільну руку, щоб кидати предмети у ворогів. Грати можна по-різному. Хтось обирає стелс, а хтось повний штурм. Тут примушувати ніхто не буде. А ще Зіро може сповільнювати час, робити перекиди, лазити по стінах та відбивати кулі. Але головне у цій грі сюжет. І зараз ми в нього зануримося максимально зі спойлерами. Поїхали! Гра починається із відліку десяти днів. День десятий, перша місія. Під час телефонного дзвінка Зіро отримує перше завдання – врятувати вченого Давида Блейна, якого тримають у полоні. Йому також нагадують не залишати свідків в жодному разі. Зіро одягає навушники, запускає музику і починається забіг. І в будь-якому випадку ми цей ритуал будемо робити знову і знову. Ми про те, що перед кожним забігом надягаються навушники і ставиться нова музика. Пробираючись крізь фабрику, Зіро знаходить скаліченого вченого, але не встигає його врятувати, бо болотяник із мафіозного угруповання підриває йому вибухівку на шиї. Завдання провалено і керівництво незадоволене. Вдома Зіро бачить дивний сон. В ньому хлопчик, що дуже нагадує його самого. А можливо, це просто спогад із минулого. Ми не знаємо.
День дев'ятий. Джош Роуз і знайомство з дівчинкою. Наступного ранку наш психотерапевт, а він же куратор, дає нову ціль – Джош Роуз, який причетний до продажу заборонених речовин. Добравшись до Джоша, Зіро дізнається, що саме Джош відповідальний за біль і смерть багатьох людей. Зокрема, і через нього наш герой сам став піддослідним. Джош стрибає з балкону і розбивається. Після повернення додому Зіро знайомиться із дівчинкою-сусідкою, яка каже, що живе поруч. Вони коротко спілкуються, а ввечері чай і новий сон, в якому Зіро бачить вбивство вченого із минулого. День восьмий. Діджей, який знає занадто багато. Від психотерапевта-куратора Зіро дізнається, що на війні він отримав травму, через яку викривлено сприймає час. Цього разу його ціль діджей, патологічний брехун. Зіро забороняють говорити із діджеєм, але ми можемо або послухатись, або піти своїм шляхом. Якщо поговорити, то діджей зізнається, він теж вживав речовину, яка змінює сприйняття часу. Він став відчувати повтори подій, сповільнення, усе як у Зіро. Але перш ніж Зіро встигне виконати своє завдання, діджея вбивають у нас просто під носом. Куля летить через скло, і за всім цим стоїть той самий болотяник. Вдома отримаємо гнівний лист від куратора, в якому нас, звичайно ж, сварять за недотримання інструкцій. І знову зустрічаємо дівчинку. Вона каже, що загубила іграшку в нашій кімнаті. Зіро впускає її, знаходить і повертає. А потім новий сон. День сьомий. В'язниця. Після чергової сесії терапії з'ясовується, що Зіро отримує здібності через ін'єкції. Ціль на сьогодні – Фа Юань, який злив інформацію про експерименти уряду. Тепер він має виступати свідком в суді, тому його хочуть прибрати. У в'язниці герой може обрати стиль проходження – непомітно або жорстоко. Але виявляється, що всі всередині, включно із ціллю, вже мертві. І вбиті нещодавно – катаною. Зіро тікає від спецназу. Повернувшись додому, отримуємо касету від дівчинку, яку передав невідомий. А на касеті запис, там болотяник вбиває сусідів. Ось такий некласний подарунок передали через дівчинку. День шостий. Лімузин, кіностудія «Сніг». Сьогодні у Зіро вихідний. І під час прогулянки біля нас зупиняється лімузин із болотяником. Той питає Зіро, як йому подаруночок. Це він про касету, де записана смерть сусідів. Після не дуже продуктивної бесіди в лімузині біжимо в кіностудію за болотяником. Там є багато посилань на реально існуючі фільми і багато боїв.
Після перемоги над Узьким нас вражає ударом сніг, дівчина з катаною і, ймовірно, такими ж здібностями, як у нас. Вона нас просить піти додому та про все забути. І зникає разом із болотяником. Замість звичного сну Зіро бачить трагедію і комедію двох загадкових постатей, які ставлять йому ультиматум. Через три дні доведеться обрати життя або смерть. І прокидається Зіро в кабінеті у психотерапевта. Переходимо до поступового повернення спогадів. День п'ятий. Полон і Хронос. Стає ясно, що нашому мозку більше не можна вірити, бо Хронос вивітрюється. З'являються постійні флешбеки, час розтікається, і психотерапевт вводить Зіро ще більшу дозу. Але Зіро встиг згадати, що через речовини в його крові, наркотики, тижні тягнуться роками, флешбеки з'являються постійно, і це не причина П Т С Р. Тобто наркотики – це не причина П Т С Р, а лише як тригер для прояву П Т С Р. Нова ціль – Альха сім, засновник компанії Неотек. Зіро пробирається до нього, але не встигає все добре спланувати і виявляється в полоні в гаражі. Там йому відкривають правду. Речовина називається Хронос, і вона дає квантове безсмертя. Якщо ти свідомий, то завжди живий у якомусь зі світів. Але без Хроноса це вічна пастка, нескінченне страждання. Що ж таке це квантове безсмертя? Якщо максимально по-простому, то згідно з інтерпретацією квантової механіки, істоти, що мають здатність до самосвідомості, є безсмертними. І працює це так. Поки ми можемо свідомо мислити і взагалі маємо таку здатність, ми будемо живі в якомусь із всесвітів. Після втечі та перемоги над болотяником з'являється дракон, ще один колишній нуль. Його плутали із Зіро. Шестірка – це ті, хто були найманцями на війні. На даний момент герой думає, що він не є одним із шести, а його просто плутали з драконом. Але насправді Зіро також один із шістки. День четвертий. Бар, війна і зрада. Зіро йде до бару, і там ветерани розповідають. Війна проти Унтерменш завершилась поразкою. Для перемоги уряд створив нулів, дітей, змінених Хроносом. Але після війни проєкт знищили, а бійців зробили вигнанцями. Тут підтверджується, що Зіро один із нулів і його здібності – це результат урядового експерименту. День третій. Остаточний вибір. У психотерапевта ми ловимо глюк і бачимо болотяника без рук. І він нам каже, що одного разу отримавши Хронос, залежність стає просто неймовірно сильною. І чим менше Хроноса в крові лишилося, тим повільніше йде час. А коли Хроноса не залишиться, ми опинимось замкнені в пастці власного мозку. І навіть якщо нас хтось і може вбити, ми не помремо повністю, а будемо безкінечно страждати в світі із зупиненим часом. Нам дають дозу Хроноса і дають завдання вбити дракона. Дракон же хоче помсти уряду і не збирається чіпати нас.
І коли нас оточив спецназ з усіх сторін, з'являються, як і обіцяли, трагедія і комедія, і дають нам обрати між життям та смертю. Смерть зупинить всі страждання, а життя – це вибір іти далі. І трагедія з комедією попереджають, що саме в цей раз смерть відбудеться по-справжньому і зупинить страждання. І вони не збрешуть, бо якщо оберемо смерть, то отримаємо першу кінцівку гри. А обравши життя, ми рятуємося магічним чином і йдемо додому. День другий. Леон і правда про проєкт. Невідомий дає нам координати Леона, творця Хроноса. Зіро проходить його випробування і дізнається про проєкт Гамма Зіро, в якому дітям із самого дитинства вводили речовину. І ми всього лише лабораторна миша в цьому проєкті. Сам Леон спить в кріокапсулі. Його можна залишити або вбити. Якщо його розбудити, то він одразу ж зістариться і помре, стане просто піском. Керівник, він же терапевт, розкриває нам всі карти і розповідає про проєкт. Уряд дав завдання знищити всі згадки про Хронос, знищити його формулу і творця, а ще людей, які його використовували. Що ми до цього успішно і робили. Нам дають нову дозу і нову місію – знищити бункер з інформацією та свідками. День перший, кінець. Тож останнє завдання – це бункер з інформацією і свідками. Зеро вбиває охорону, доходить до родини Аль-Хасіма і робить правильний вибір, залишає їх живими. А потім повертається, свариться із психотерапевтом і вбиває вже його. Вдома очікувано поліція, розслідують вбивство сусіда, із донькою якого Зіро дивився фільми. Але тепер зрозуміло, що дівчинки насправді не існувало, як і трагедії з комедією. У спогаді бачимо, як сім років тому маленький хлопчик грає з іграшкою. Вчений, що проводить експерименти, просить його сховатися. Потім з'являється військовий, вбиває вченого, ламає обладнання, знаходить іграшку, але не шукає дитину. І каже, що все зроблено. Коли військовий знімає маску та каптур, ми бачимо, що це ми, Зіро. Ми і є тим військовим. Виходить, що дракон був його товаришем і планував помсту уряду. А сніг – це частина третьої сили, яка також хоче знищити уряд. Тобто конфлікт виявляється значно масштабнішим, ніж здавалося. Підсумок сюжету. Гра дуже класно упаковує свій сюжет, бо лише після проходження всієї гри стає зрозумілим таке. Леон створив Хронос. Завдяки йому виник загін нулів, надлюдей, яких зрадили. Уряд використав нулів, а потім знищив усі згадки.
Ті нулі, що вижили, страждають від залежності, і Зіро один із них. Зіро – експериментальний солдат, якого використовували, поки він не згадав правду. Сніг працює на мафіозного боса, який хоче відновити виробництво Хроносу. Дівчинка-сусідка – це вигадка, вона уособлює добро в Зіро, а комедія і трагедія – це темна сторона свідомості Зіро. Підсумок. Katana Zero – це чудова гра. Для нас вона навіть трохи більша, ніж гра. Це історія про військового, який по поверненню став нікому не потрібним. А отримавши амнезію, ним користувалися як інструментом, замовчуючи правду, яку він так хотів знати. Теми Пе Те Ес Ер, війни, післявоєнного стану людей і те, що вони відчувають, залежність та різні способи боротьби з нею, ця атмосфера, всі ці теми чудово піднімаються у фоні. Хоч гра і не викидає тобі все одразу. Сюжет подається фрагментами, тому треба все здобувати, склеювати. Це дуже цікаво і водночас моторошно. Ця гра частково, лише на краплину, але дає відчути себе у шкірі цього військового Зіро, що опинився в такій важкій ситуації. Дуже і дуже хочеться продовження, про яке мовчать вже п'ять років. Ми дуже радимо цю гру, проходження займе приблизно шість годин. На жаль, знижки дуже рідкісні і немає української локалізації. Наша оцінка чотири з половиною і сім десятих котика із п'яти. Коти і кицюньки, вибачте за спойлери, ми просто не могли втриматися від переказу такого класного сюжету. І якщо є такі ігри, про які ви б хотіли, щоб ми розповіли саме про сюжет, то, будь ласка, дайте нам знати. Міцненько обіймаємо всіх наших патрончиків, ви дуже-дуже класно нас підтримуєте і дуже нам допомагаєте. І всім, хто хоче нам фінансово дякнути, це дуже легко зробити на Патреоні і ставши нашим спонсором на Ютубі. Взагалі, давайте зустрінемося в нашому Дискорді, Телеграм-каналі, на нашому сайті, де є текстові версії всіх наших гайдів, новин, оглядів. А ще у нас є окремий канал для стрімів. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!